Доброго дня всім! Ось в такому чемодані знаходиться два з половиною кіловата електроенергії. Зараз я вам покажу, що тут знаходиться. Тут у нас розетки двойна, тут у нас увімкнення і тут у нас заряд від мережі. Відкриваємо. Тут у нас інвектор замовили, от недавно прийшов з Китаю, на чотири кіловата пікова і робоча вказано, що два кіловати. Зараз ми це будемо перевіряти. Тут у нас внизу, в самому низу акумулятор на два і дев'ять кіловата від автомобіля, від електроавтомобіля Porsche Taycan. Тут у нас таке все зроблено. Підпаяно. Це не знаю, як називається. Ну, так поняв, щоб електроенергія, що зарядиться в акумулятор, щоб назад напруга не верталася. Резистор, чи як це, чи що це, я не знаю. Я думаю, що ті, хто займається, вони знають добре, що це є. І ось такі планки не покажу. Ось такі планки заряду одна, і там нижче ще одна, дві, дві таких планки. Теж вони по чотириста ват, але видають вони по двісті ват. І заряджає, заряджав я їх, то заряджає триста п'ятдесят — триста вісімдесят ват ці дві планки максимум. Та й ніби все. Вмикаємо. Вмикаємо. Ось тут у нас дисплейчику, поки я не знаю чому. От на мультиметрі батарея двадцять п'ять і один вольта. Тут чомусь не знаю, де що, що, що тут неправильно показує, чи тут цей дисплей їхній китайський неправильно показує двадцять три і один, двісті двадцять шість вольт вихідна напруга. І пише, що батарея заряджена наполовину. О, ну, вмикаємо тоді, пробуємо, що воно нам покаже. Так, скинемо по нулях все. Так, є, скинули. Так, будемо провіряти. Ось така у нас дуйка на, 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 на два кіловата рівно. Так, назад. Так, вмикаємо. Так, вмикаємо, що спочатку пішов вентилятор. Сам вентилятор споживає шістнадцять і п'ять вата. Включаємо першу швидкість.
Чуємо, запустились кулери. дев'ятсот дев'яносто ватт. Тут у нас просадка двадцять чотири і вісім. А тут що показує? двадцять два і п'ять. Вольтаж не впав, двісті двадцять шість вольт, дев'ятсот сорок три ватта споживання. Тут дев'ятсот вісімдесят вісім. Включаємо другу швидкість. Кіловат дев'ятсот десять. Працює, поки що не вибиває. О, і чомусь показує, що батарея вже розряджена двадцять один, двадцять два, двадцять один і чотири, двісті двадцять п'ять вольт, просадки на вольтажі особої нема. І тут двадцять чотири і чотири вольт. Тепленьким дує. А ну ще під'єднаємо, що в нас є ось така дрель на п'ятсот п'ятдесят ватт. Зараз попробуємо ще покрутити її. Так, дев'ятсот. Включаємо на легенькі обороти. дев'ятсот. Ну, чи два кіловата буде? два і один кіловата. два нуль шістнадцять, сімнадцять. два сорок. два шістдесят вісім, воно просадка. двадцять чотири і один вольта. Все. Ну, два кіловата він своїх тягне. два з запасом чуть-чуть. Пішов він в захист. Ось моргає у нас захист. А ну чи він запуститься по-новому? Чи його треба перезапускати? Ні, по-новому він щось не перезапускається. Чекаємо чуть-чуть. Ні, попробуємо його перезапустити. Так, виключимо навантаження. Ой, не там. Вимкнуло.
Все, вімкнувся. Вольтаж, так як у нас є, сталий двісті двадцять п'ять вольт. А ну я зараз ще заміряю з цими щупами. Скільки у нас, бо щось, щось воно підбріхує. Той їхній дисплей. Ну, що це таке? Там? Тут аж двісті сорок пише. сімсот, що це за показники якісь? двісті тридцять, двісті тридцять шість. А на навантаження вімкнемо. двісті тридцять п'ять. Не знаю, щось тут у нас бреше, <laughs> не знаю що. Ну, але все працює. Включили на першу швидкість, дев'ятсот сорок п'ять ватт бере. Ну так, нічого. Не знаю, ще поганяю, зараз ще попробую, скільки, чи він не перегрівається і наскільки його вистачить. То що наскільки? Тут порахувати легко. Кіловати перевести в години і все. І використання, наприклад, в ватах. Ціна такого по собівартості це вийшло сімнадцять, сімнадцять тисяч. сімнадцять тисяч це і два з половиною кіловата. Думаю, що ми з них витягнемо. Я думаю, хоча б два би витягнути, це буде добре. Бо тут ще мінус великий в тому. Великий мінус. Зараз я виключу. Великий мінус в тому, що дані планки заряджають до двадцять чотири вольта максимум. Все, вони далі не заряджають. А акумулятор має двадцять, двадцять п'ять вольт. Рахуйте, вольт вже є втрата. І на розряд його можна розряджати, по-моєму, що аж до дев'ятнадцяти до вісімнадцяти вольт. А дані інвектора розряджають до двадцяти вольт. І все. Це я думаю, що ще пів кіловата це ми точно втрачаємо. Ну, не, не втрачаємо, це залишається в батареї. З одної сторони це добре, бо батарею ми не так вбиваємо.
Це і все, що повністю ми її не заряджаємо і повністю ми її не розряджаємо. Та нічого, думаю, на при двохсот ватах використання це на десять годин має спокійно стати даної батареї. Все, всім дякую за увагу. Пишіть, в кого що, може в когось таке саме, може в когось таке саме робив щось інакше, може придумав якусь зарядку. Наскільки я знаю, зарядити до двадцять п'ять вольт, не знаю, десь, ну, треба якусь спеціальну зарядку, напевно. Пишіть щось, якісь коментарі, хто таке робив, чи, чи, чи хто таким зай-, зай-, займається, може хтось щось ще порадить. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставимо лайки.